Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Нарешті осінь за вікном, прочитаного місяця, я думаю, не буде, але розповім вам про книжку, яку я прочитала останньою в цьому місяці. Вона не художня, вона якраз психологічна, і тому я можу не додавати якоїсь частини від себе, але я перед тим, як почати говорити про цю книгу, я хочу сказати одну цитату з неї, що е, різноманітність – єдина справді універсальна характеристика людської сексуальності. Можливо, за цією фразою ви вже впізнали книжку, тому що ця фраза, вона вас зачепила так само, як мене під час читання, але це, можливо, ви впізнали її взагалі-то за обкладинкою. Але це «Як бажає жінка» Емілі Наґоскі. Ем, Знаєте, дуже важко говорити про цю книгу, тому що вона просто така геніальна, що я ніби не можу її описати. У мене їх є дві. Е, точніше, я читаю саме цю, я читала вдвічі, так, чи перечитувала для того, щоб щось пригадати. Е, і ще в мене є «Як довго бажає жінка», вона про е, таку саму інтимність, сексуальність у довготривалих стосунках, тобто як підігрівати вогник. Е, і, власне, в чому перевага цієї книги? Що, по-перше, вона говорить про жінок, жіночі ці всякі процеси, але поза тим вона говорить ще й про те, що ми всі дуже різні, тобто і те, що описано в цій книзі, і його так само можуть відчувати і чоловіки, і так само вона піднімає теми трансгендерності. А, і, наприклад, коли ми говоримо про сексуальне бажання, то воно може бути, ну, тобто, таким, як одразу виникає, там, типу, я хочу тебе, інше може бути у відповідь, і воно, ну, типу, не згіршене, не якесь там я тебе не хочу, але ну давай. І що це водночас, ну, тобто, це такий самий нормальний вид бажання, як і перший. От. І, ну, третій варіант – це просто, типу, не хочу, зараз зайнята, ні, там, або зайнятий. Взагалі, якщо починати від початку, давайте звернемося до змісту, то вона дуже так... Е, по-перше, в цій книзі в ній є якби теорія, є багато досліджень, і водночас вона, як практик, ну, виходить, що сексолог, вона е, говорить про випадки з її практики, ну, тобто, звісно, ті, що дозволено було розповісти, е, і так ніби, ну, нормалізує ті стани, які ти міг переживати в житті. Е, і вона розп... ще й викладачка, тому вона може класно описати те, про що вона думає. Е, власне, перший розділ, він про анатомію, взагалі про все, що ви могли знати чи не знати про жіноче тіло, про е, дівочу пліву, клітор, виділення, е, тобто інтерсекс людей, е, Там, якраз, да, не про, не про трансгендерність, а про інтерсекс, тобто коли є і ті, і ті ознаки, як взагалі вони формуються, про статеві губи, про все, що завгодно. Далі другий розділ, він іде про модель подвійного контролю, ваша сексуальна особистість. І це найперше, коли я її читала, вона мене надзвичайно вразила, що виявляється, тобто наша сексуальність складається не з хочу, не хочу, а вона складається з стимулів, тобто які у нас є, і таких перепон. Як психолог мені це дуже, ну, якби зрозуміло в усіх інших процесах, але на цю частину я ще тоді не накладала, коли я читала. І, власне, що ви можете, умовно, там дуже сильно бажати людину, але якісь інші перешкоди, наприклад, там, не знаю, стрес, е- не знаю, дитина за стінкою, батьки за стінкою, хто за що завгодно, там війна, воно вас може ніби зупиняти більше, ніж бажання з'являється. Третій розділ, він про контекст і єдиний перстень, щоб правити всіма у вашому емоційному мозку. І, власне, тут про те, що контекст, який створюється оці, ось цими важелями, він може переважати те, як воно є насправді. Умовно, наприклад, якщо там ви дивитеся або читаєте якийсь е, м, ромком, ну, от, наприклад, я читала колись «Пляжне чтиво», по-моєму, я його навіть оглядала, коли я говорила про дискомунікацію, так, буде відео тут. І в ньому якраз дуже яскравий приклад, що коли е, ситуація, ти читаєш це просто як, ну, читач, то тобі здається дуже несексуальним, коли тебе садять голою жопою на холодильник, але з іншого боку, у моменті пристрасті для героїв це може бути дуже еротично і дуже, ну, якби байдуже на всі умовності, їм просто хочеться вже один одного. От. І, власне, та книжка, вона потім, друга частина про створення контекстів, створення цього, не знаю, магічного конекту між вами для того, щоб цей секс відбувся. А далі вона говорить про культурні контексти, і потім вона говорить про, ну, тобто, взагалі вона якби дуже багато міфів розвінчує про те, що секс там, наприклад, це брудно, або що е, коли там самокритика, вона породжує стрес, і ви не можете отримувати задоволення. І взагалі, що задоволення від сексу – це не обов'язково саме це проникнення, або не обов'язково сам взагалі секс-секс, це може бути обійми, там, поцілунки, що завгодно, і це вже там частина вашого задоволення. А далі вона говорить про, якби, власне, секс у дії, вона говорить про етапи, тобто коли це збудження, бажання, спонтанне у відповідь та чудове, і оргазм, тобто як це все відбувається. І зрештою вона переходить до того, любити те, що істинно, основний секс-позитивний контекст. Тобто вона покроково ще додатково розповідає, як створити, власне, для себе особисто ці контексти. І також там Є в кожному розділі маленький як підсумок, в якому дуже коротко розказано якісь основні тези з цього розділу, але я би все одно рекомендувала читати все, тому що, ну, тобто, цей підсумок, він ніби, ну, навіть не передає ті, як головні ідеї, які, наприклад, я для себе виділяла, читаючи цей розділ. Також тут є такі ніби тести, <clears throat> з якими ви можете перевірити е, свої бажання, умовно, тобто знайти свої оці такі як тригери в психології б сказати, і навпаки якісь гальмівні механізми. Ем, і, власне, е, не знаю, в чому геніальність цієї книжки, тому що, по-перше, вона пояснює все дуже доступно, ну, по-друге, вона нормалізує дуже багато станів, які соціально вважаються неприйнятними. І як психолог я часто, ну, стикаюся дуже часто з тим, що жінки, і в них є певна незадоволеність в цій сфері, і вони, ну, багато говорять саме от про якісь, або що там я мушу це робити, або навпаки, що я там не, не хочу, не мушу, не буду, або про... М- важко так об'єднати, генералізувати, тому що дуже багато всяких різних проблем. І ще одна річ, яка мене найбільше вразила в цій книжці, це конкордативність. Вот, і нонконкордативність, по-моєму, вона так називалася. Суть в її принципу в тому, що е, наші, умовно, фізіологія збігається з психологією, з тим, як ми почуваємося, як у нас це в голові, і у е, людей воно збігається не завжди. І, відповідно, наприклад, це коли там за мокрістю визначається, чи жінка готова, чи ні, то це не завжди так. Вона може бути готова, але там не мокра, або навпаки мокра, але не готова. І, відповідно, вона дає, по-перше, показники, за якими справді можна визначати, а по-друге, вона давала дуже цікавий експеримент, коли е, чоловікам і жінкам, е, власне, давали, ну, там в таких медичних умовах перевіряли їхні е, реакції, такі бажання-небажання на різні картинки. І ці картинки могли бути абсолютно різними. Вони могли, ну, тобто, бути справді якогось сексуального характеру, могли бути, де сексяться тварини, могло бути, де там просто якісь предмети і речі. І, власне, перевіряли, ну, наскільки і е, самі опитувані мали, ну, типу, натискати кнопку, коли їх ніби ця картинка якось збурює емоційно, е, і водночас перевіряли їхню фізіологічну реакцію. І завдяки цьому експерименту вони виявили, що е, у чоловіків ця реакція збігалася лише на п'ятдесят відсотків. Тобто е, тільки п'ятдесят відсотків випадків, коли збігалося і то, і те. У жінок ця, цей збіг, він був десять відсотків. І десять відсотків це, ну, катастрофа, це надзвичайно мало. От, але це дуже цікаво для того, щоб потім можна було це досліджувати. Ем, і, власне, це вона наголошує на тому, що це завжди такий, як і парний процес, і особистий процес самодослідження. От, і що в цьому немає нічого ні брудного, ні поганого. Ем, Да. Тобто я не сексолог, я не сексологиня, я не, ну, власне, не займаюсь проблемами виключно в цій царині, але якщо, ну, тобто, до мене звертаються клієнтки, то іноді з деякими, ну, умовними питаннями ми психологічно з ними розбираємо, і ми можемо там, ну, якби покращити ситуацію, але загалом, якщо у вас є проблеми саме в цій сфері, то, звісно ж, звертайтеся до сексологів, професіоналів, і, власне, я теж своїх клієнток іноді, ну, як, рекомендую їм звернутися до тих, хто більш професійний в цій сфері. От. Власне, такий огляд на книгу Емілі Наґоскі «Як бажає жінка», а, правда про сексуальне здоров'я. Я ще буду читати, ну, явно <laughs> другу книгу. От, може, не зараз, я подумаю. І, власне, це, напевно, все на це, що я хотіла сказати на сьогодні. Всім дякую і несемося!